Мстити можна якось по-іншому ж, красиво.
Більш видно.
Ну, як на цю можна тиснути? Ну, можна мене в ліс вивезти. Митця не обов'язково вбивати кулею. Про культуру всі хочуть оптимістичного. Не буде такого.
Римма, вітаю на першому каналі «Суспільне мовлення». Ну і вітаю, як ми дізналися перед початком інтерв'ю в рідних для вас стінах. Ми вас запросили сьогодні поговорити про війну. Втім, не тільки про ту війну, яку веде Росія проти України.
Звісно.
У кожного своя війна, так ви розпочали один зі своїх нещодавних дописів на Фейсбуці. У Держкіно триває війна на знищення Довженко-центру. Кіна не буде. Ось про цю війну хотілося б трошки поговорити. А хто ви в цій війні?
Я в цій війні людина, яка бореться за правду. У мене немає жодного інтересу з того чи з того боку, бо є трішечки такий розділ, якщо Держкіно тобі давало протягом останніх років гроші, то я краще промовчу, тому що в мене є до них якби чи вдячність, чи якісь домовленості, то я буду мовчати якби в цій історії. Якщо мені Довженко-центр не дав там якусь копію якогось фільму, то я на них теж дуже сердита, і я їх теж не буду підтримувати. Потім, ну, не секрет, що люди якось і зближаються, і здружуються, і в якихось компаніях, і в якихось тусовках визначаються і підтримують потім навіть так. Ну, на мій погляд, все почалося з призначення голови Держкіно. 19-го року був призначений конкурс, коли Пилип Іллєнко сказав, що він не буде продовжувати очолювати Держкіно, це його було рішення. І він пішов з цієї посади. От якраз днями буде у нас там 6 років з виходу «Гнізда горлиці». І я вважаю, що це один з таких перших фільмів, який зруйнував цю кригу недовіри до українського кіно. Було дуже-дуже багато фільмів, було дуже багато фестивальних фільмів, були вдалі, були невдалі роботи. Ми говоримо про те, що ми запустили лише цю індустрію. Фільми знімались, теж не можна сказати, що вони не знімались. Ми нарешті почали знімати українське, ми почали знімати українською. Всі три тури пройшла Юлія Сінкевич. Юлія Сінкевич, яка була директором Одеського кінофестивалю, Юля в кіногалузі дуже відома, Юля дуже багато їздить по міжнародних кінофорумах. І Юля людина з прекрасною освітою, і навіть там за спиною Києво-Могилянська академія, це про щось говорить. Всі очікували, що Юля очолить Держкіно. Так. Вона пройшла два тури, і в третій тур вона залишилася одна однісінька. І третій тур це показували наживо, як це відбувалося. Це був якийсь фарс, тому що сиділи якісь чиновнички, я інакше не назву, якісь Такі молоді хлопці, дівчата з мобільними телефонами, вони постійно втикали в ті телефони і ставили якісь запитання. Хтось там запитав про іноземну мову, чи вона володіє, та вона володіє, а що ви, а хто ви, а як ви. І там за якимись оцими чиновничими правилами, там якщо хтось із 10 людей в цій комісії, хтось ставить 0 балів, то ти не проходиш. Не з сумою якоюсь, ну це дивно, тому що, ну, може, мені не сподобалась людина, може, в мене особисті якісь до неї, так, я б ставлю їй 0, ну як це так? Вона, от бачите, я прямо так очі підняла, а там Стус. Угу. Такі знаки.
Трошки нижче опустить, там Леся Українка ваша улюблена.
Так. Ні-ні, тут прямо Стус, <laughs> тут прямо отак, Леся Українка, та.
Так.
І Юля не пройшла.
Втім, не пройшла і призначили Марину Кудерчук.
І потім призначили, ні, був призначений конкурс, начебто все от формально правильно.
Ага.
Але на тому конкурсі було двоє людей. Один це такий взагалі якийсь персонаж, я просто не скажу інакше, такий російськомовний, який ще запитав, на якому язикі, на українському або на русском тут говорить. Ну і, власне, зараз та людина, оце російськомовна, яка хотіла, не могла говорити на українському, він, типу, подав в суд на... Тобто там все підлаштовано було на те, що він якби судиться з Держкіно, що його незаконно, і таким чином він вибив якби з гри і залишається Марина Кудерчук. Марину, яку я особисто з нею ніде не зустрічалася, ніде каву не пила, ніяких у мене до неї особистих там призні чи не призні, чи я там просила гроші на проект, вона мені дала, у мене такого нічого нема. Тому тут, ну, абсолютно, от у мене я просто об'єктивно дивлюсь на ситуацію. Людина не з галузі кіно. Тут живучи в середовищі кіно, ти важко взагалі розібратися, правила гри міняються потім, коли йде пітчинг, міняються, приміром, на третьому турі якісь правила цього пітчингу. Вони так не може бути. Але, на мій погляд, якщо виділяються державні гроші, їх все ж таки варто давати на створення тих фільмів, які би без цих грошей ніколи б не були створені, для яких це єдина можливість отримати гроші, а не успішні комерційні проекти, які і так в касах збирають, тому що вони розраховані на широкого масового глядача. І єдиним, хто от був при посаді, при такій посаді, на яку можна тиснути, ну що Римма Зюбіна написала пост, ну що там, ну плюс-мінус. Але людина, яка була от при посаді, це був Іван Козленко, і він відверто з самих перших днів цього конкурсу, цього псевдоконкурсу, він про це говорив. Він про це писав. І він в усіх можливих інтерв'ю про це говорив, що Марина Кудерчук на посту голови Держкіно перебуває з порушенням законів. Все, він про це говорив. І на мене тиснути ну як? Ну, можна поскаржитися в Фейсбук адміністрації на мій пост. А як на мене тиснути? Ну, як на цю можна тиснути? Ну, можна мене в ліс вивезти. Ну, я не збираю грибів. <laughs> Що? Який з мене там толк в тому лісі?
В кожній ситуації Вихід.
А от Івану Козленку захотілося якось закрити рота і таким чином, що почалося з того, що припинилося фінансування на 3-4 місяці, теж користуючись тим, що це коронавірус і глобальна криза. Але ми всі розуміли, що відбувається. Ну, не треба ж з нас теж уже таких дурнів робити.
А ви теж на Фейсбуці до Держкіно поставили такі, ну, не знаю, мабуть, риторичні запитання. Держкіно, хто ви і з ким ви?
Угу.
Для себе ви знайшли відповіді на ці запитання?
Так, я знайшла.
З ким і хто Держкіно?
Це варварство. Варварство по відношенню до української культури. Ну, слухайте, ну можна вбивати культуру не бомбами, можна не тільки зверху руйнувати, можна зсередини руйнувати. І мене саме зараз, саме під час війни і війни в Україні, яка з 14-го для мене є, і для мене оця війна, яка відбувається тут, коли йдуть дірібани, коли йдуть оборудки незаконні, вона для мене страшніша. Страшніша. Бо нам з цими людьми жити. Чи вони сподіваються, що всіх найперспективніших, найталановитіших, найкращих вб'ють на фронті і не буде кому повертатися, а нас будуть тримати в страху, і вони потім будуть в колаборації з ворогом жити, так? У мене дуже багато питань. Тому що, ну, хто це все робить? Митця не обов'язково вбивати кулею. Йому можна не дати творити, йому можна не дати фінансування. Зараз взагалі в Держкіно ще цікавіша історія. Я не знаю, чи вже це було оприлюднено, але один проєкт, ну тоді просто не буду називати проєкт, але там така історія теж на Одеський кінофестиваль зараз відбувся в Варшаві. І режисер, один режисер, молодий, який зняв зараз свій дебют, непоганий дебют, він запитав у Марини Кудерчук щодо саме центру Довженка. Дуже не сподобалось це запитання пані Марині, і після того виникла така претензія. Ну, тобто зараз у цього режисера вимагають повернення коштів в Держкіно, тому що коли він запускався зі своїм проєктом, він називався однією назвою, а вийшов на екрани іншою назвою.
Угу.
І вони... Нонсенс, так? І вони вважають, що це є порушенням, не знаю, чи домовленості, чи там, чи прописано таке. Я думаю, що і у Федеріко Фелліні в процесі зйомок змінювалися погляди на кіно.
На вашу думку, це чергова помста?
Так. Дуже, дуже примітивна. Ну, слухайте, ну навіть якось мстити можна якось по-іншому ж, красиво.
Очевидно, більш витончено.
Так, витончено.
Втім, хочу запитати у вас ось що. Яким ви бачите розвиток кінематографу українського після закінчення війни? І взагалі, чи треба знімати кіно про війну?
Про війну ми кіно вже знімаємо давно. З того часу, як воно є.
Не чекайте того, що навіть після закінчення війни все одно будемо знімати про війну?
І зараз знімаємо.
І чи варто це робити?
Ну, напевне, варто взагалі робити все, що тобі хочеться. Не все залишиться в історії, не все буде якимось геніальним. У мене завжди питання, щоб це не було дуже білим і чорним, щоб це не було агітки. З 2014 року, коли почалась війна і коли почався такий поштовх до розвитку кіно українського, у нас прямо цілий напрямок виокремився – військове кіно. І от зараз іде в кінотеатрах фільм «Клондайк», він про війну, але він про родину, про чоловіка і дружину, про вагітну жінку, які живуть от в будинку і навколо них. От я люблю такі історії. Так, там є теж там ті сепари, все. Але я дуже завжди боюся, щоб не було от білого і чорного. Бо мені навіть от Антон Філатов, кінокритик наш прекрасний, який зараз на фронті, він теж каже, що дуже дивують оці ваші пости і ваше уявлення зараз тут в тилу, що ворог такий недолугий. Якщо ворог недолугий і ми ніяк не можемо його перемогти, то ми тоді хто? Не треба применшувати все ж таки їх вміння, знання, їх кількість навіть, так? Для мене дуже цінне документальне кіно, але документальне кіно теж є все одно суб'єктивним поглядом, тому що ви камеру поставите там, а я її там, ви змонтуєте так, а я змонтую так. Документальне треба знімати, бо це зараз і свідчення злочинів. Художнє нехай знімають. Яким воно буде після того? У нас скільки людей, стільки смаків. І хтось піде на скажене весілля, а хтось піде дивитись Клондайк. Прекрасне, мені здається, зараз от під час війни таке життєстверджуюче був цей тиждень кінокритики. Я подивилась 4 українських прем'єри. Це «Відблиск» Васяновича, це «Бачення метелика», дебют Максима Наконечного, це «Клондайк», знову ж таки, Марини Альгорбаль. І дебютна робота Дмитра Сухолиткого, Собчука, «Памфір». Це перлина. Це не військова тематика, там контрабас, но найкращого українського кіно за останні 10 років я не бачила. І мені дуже хочеться, щоб це не було крапкою в кіно. Бо є такі вже настрої, що якщо зараз центр Довженка все ж таки знищать, то в країні не буде що робити, треба тікати. Тому я розумію, що на кожну програму, коли мене зараз запрошують говорити про культуру, всі хочуть оптимістичного. Не буде такого оптимістичного.
Я хотів би поговорити про реалістичне.
А саме ми поговорили про кіно, про те, що відбувається в цій сфері. Що відбувається в сфері театрального мистецтва? Як зараз виживають актори, як зараз виживають театри в умовах війни, в умовах, коли ми всі очікуємо, коли буде повітряна тривога, ми всі очікуємо, коли вимкнеться світло.
А я теж не є таким показовим представником театральної сфери, тому що я не служу в якомусь театрі як штатна одиниця. Наскільки я знаю, в театрах були такі ситуації. З початку війни всіх перевели на 60% оплати. І це вже була така практика і під час коронавірусу, під час тих періодів, коли закривалися театри. В театрі Франка було зараз шалене скорочення і дуже багато, ну, там є питань до людей, яких скоротили. Ну, я особисто там просто обожнюю сценографа і художника Андрія Олександровича, ми з ним дуже багато робили, і скоротити його для мене така, це для мене біль. Деякі театри запустилися в квітні, а деякі театри запустилися як уже репертуарні, як уже з виставами, запустилися лише в вересні. Ми орендуємо зал «Нова сцена» в театрі Лесі Українки. У мене є вистава «Це все вона», я її граю.
Так.
І на цій же сцені зараз я з акторами Херсонського театру імені Куліша. Ми випустили виставу, документальну виставу по реальним, болісним, справжнім історіям акторів, які в цій виставі, про життя в окупації і про їх евакуацію. І, на мій погляд, цю виставу треба побачити в тих містах, які знають, що війна, але не відчули, на щастя, не відчули. Я не за те, щоб ти зрозумієш тільки тоді, коли бомба падає, ні. Ні, але ну, навіть я, мені здавалося, дуже багато знаю, але ті історії, які я почула, мене вражали і мене вбивали.
Під час репетиції, під час самої вистави, чи були у вас такі випадки, коли лунала повітряна тривога або вимикали світло?
Вели. А навіть починати грати, коли ми там домовилися в травні, дуже, дуже, дуже дивні відчуття. Ці відчуття перших моїх вистав, от в травні я грала щотижня, 4 вистави в мене було, це все вона. Я не можу порівняти їх ні з чим. Ні з чим, ні з якими там. У мене були якісь вистави, коли, приміром, вдень я була на похованні дуже близької людини, а мені ввечері треба було грати комедію. У мене були такі якісь, у мене були вистави, де там я з операційної перемоталася, шви ще не позагоювалися, а я вже бігаю по сцені. Ну, про це ніхто ніколи не знав. Тобто це були мої особисті внутрішні проблеми. І навіть це не порівняти з тим, коли я грала в травні, коли я пережила 2 місяці в Києві, коли я пережила всі ці жахливі відкриття звірств в Ірпені, в Бучі, коли я переосмислювала взагалі, навіщо театр, навіщо мистецтво, навіщо це, кому це все треба. І ти виходиш з таким якимось відчуттям порожнечі. У тебе дійсно якесь Зовсім інше. Зовсім. Ти не можеш потім постійно над тобою, що зараз може пролунати в будь-яку мить. Складно дуже було, морально було складно. І в мене було таке якесь відчуття, що я сама собі брешу. Що я не можу отак віддатися повністю мистецтву, я не можу якийсь там катарсис відчути. Я себе обманюю. І це якесь, ну, таке відчуття, яке мені дуже не подобалось. Від глядача настільки це залежить. Ми вже в якийсь момент вирішили, що ми не даємо об'явку про повітряні тривоги, тому що люди під час тривоги виходять, а тут всі, починаючи від перепічки, стоїть величезна черга, ресторани працюють. А коли от глядач в один тиждень, це один. Потім відбувається, приміром, в понеділок прильот, і глядач приходить у вівторок зовсім інший. Вони не реагують на якісь жарти, вони не реагують на щось, вони настільки... Ми дуже залежимо від глядача. Чи буде телефон, чи буде сирена, чи комусь погано, чи комусь добре, чи у когось квіти зашароділи, чи хтось розмовляє. А тим більше камерна сцена, отак у нас сидить глядач, і отак ми. У мене жодного разу не було саме під час вистав повітряної тривоги. Жодного.
Пощастило.
Навіть я їздила в Рівне на прем'єру і їздила в Суми на прем'єру. Навіть там не було. Але от в Рівненському театрі на прем'єрі «Зерносховище» Максима Голенка, яку я вважаю неймовірно талановитою, важливою і теж однією з кращих театральних робіт останніх років, на наступний день вони почали прем'єрну виставу. Ну, Зюбіна енергетику забрала. <laughs> 40 хвилин пограли. Повітряна тривога. І ми ж не знаємо дедлайн повітряної тривоги. І вони не дограли в неділю, і театр догравав уже в понеділок. З 40-ї хвилини от того моменту. В Одесі теж була історія, що вони в суботу почали, дограли в вівторок. Це жахливо, звісно. А тут ще от буквально остання вистава, тут до мене підходить головний адміністратор Дмитро і каже: Римочко, нас попередили, точно буде відключення світла. А світло відключення – це не просто, типу, просиш, шановна публіко, включіть всі мобільні телефони з ліхтариками. І нам, значить, два ліхтаря, і ми будемо як ті страшко ходити з ними. Але це ж немає відеопроекції, яка у нас є в виставі, це немає музики. І взагалі, ти теж не знаєш, на якій хвилині це відбувається. Я скажу, що це стрес. Ні, напевне, це не стрес, це якісь випробування. Все одно це не ті проблеми, які люди переживають в окупації. Це не ті проблеми, коли людина опиняється без домівки. Це не ті всі проблеми. Це дуже егоїстична професія, туди йдуть дуже самозакохані люди. І тому, ну, я сприймаю це. Але питання завжди, чи театр зараз на часі, чи може ми рано вийшли, в мене є. Але коли ти бачиш глядача, і глядач тобі каже, що для нього це було важливо, це ковток повітря, це от навіть вихід в театр, приготування до театру, поїздка в театр.
Реагує теж глядач навіть приходами на виставу. От були прильоти, коли з 10 числа люди дуже багато подзвонили, що вони мають квитки. А ми прем'єру Херсонського театру відмінили.
Угу.
Ми не 12-го зіграли, а зіграли аж 16-го. Хоча Київ, він так настільки теж дуже швидко відновлюється. От у нас в понеділок прильоти, а в п'ятницю вже на всіх вулицях повно людей. Ну, а зараз у мене так багато питань, і я не маю на них відповідей, чи будуть опалення в театрах, чи зможуть собі дозволити глядачі спокійно сидіти, чи не буде це ну, дуже-дуже навантаженням великим фінансовим для театру ці всі топити скільки місяців. У нас же холодно буде до квітня, до травня. Так. Тому живемо одним днем, одним театральним днем.
Ще на початку повномасштабної війни, я пам'ятаю, я дивився всі ваші поетичні стріми.
А, правда?
Так, це було великою розрадою, це я не міг пропустити, я відслідковував кожен з них.
А мені здавалося, що це все брехня, коли мені пишеш, що там переглядів 3000. Мені здавалося, там 300 людей лайкнуло, це 300 і подивилися.
Ні. Ні, насправді більше. А плануєте їх відновити зараз?
Я їх проводжу, іноді рідше, так.
Але рідше.
Я буду робити це. Я буду робити це, тому що не вся ще українська поетична любовна лірика прозвучала. Це по-перше.
Ми можемо поділитися книжками з бібліотеки.
<laughs> Дякую. І це потрібно людям. Це виявилося якийсь такий формат, який я сама, причому я ж дійсно заходила спеціально для того, щоб просто почитати. Але я починаю реагувати на прізвища, на імена людей, які от наживо заходять зі мною. І у мене з кожним пов'язана якась історія. Мене вже хтось запитав: Римка, є якийсь такий день, щоб у тебе не було якоїсь історії? Я замислилась і сказала: ні. Ну, бо моє життя так цікавіше, ніж кіно.
Наостанок, що хотів запитати, от зараз, як ви себе мотивуєте жити далі? Можливо, те, що зараз ви скажете, допоможе нашим глядачам. І до чого ви себе готуєте? До того, що війна триватиме дуже довго, чи вона скоро закінчиться?
Ну, в масштабах Всесвіту один рік – це недовго. В масштабах життя людини це довго. Я думаю, що не менше року. Якщо брати повернення Криму, то повернення Криму, якщо його робити правильно, юридично, з усіх міжнародних інстанцій, щоб ніколи нашим прапраправнукам не довелося знову воювати за цю територію, З нашим сусідом, який ніколи не зникне, він завжди буде нашим сусідом. Так склалося географічно, історично, і нам треба не змиритися, а з цим теж навчитися жити, з тим, що от постійно буде от такий сусід. Буде важко. Я розумію, що до своєї професії, щодо своїх друзів, буде важко фінансово всім. Тут дуже важливо нам залишитися дійсно людьми, тому що злидні, вони проявляють в людях все ж таки ці низькі почуття. Скільки я зараз уже читаю, коли Руслан Горовий, коли він пише, що ми приїхали допомогти родині в село, у якої хату розбомбило, а сусіди приходять і кажуть: о, а ви їм допомагаєте, нам ні, ага. І навіть на цьому вже йде. Люди є люди.
Угу.
На жаль, якісь людські фактори, ознаки і неприємні моменти, вони нікуди не діваються. Іноді проявляються гіперболізовано під час стресу.
Як зберегти людяність в цей нелюдяний час? Ваша порада.
Читати поезію. <laughs> Не можу сказати читати поезію, бо багатьом людям не до поезії. Ну, напевне, все ж таки те, що я вже і 100 мільйонів разів казала, розуміти все ж таки, що у нас одне життя, у нас один дубль на це життя. І воно може закінчитися. Я колись з сином, у нас там щось таке, ми якось так посварилися. А потім, коли ми мирилися, ми з ним так зворушливо миримося потім. І я кажу: синочка, ти знаєш, от є така в мене одна історія в житті, що от, ну, там вже старша така жінка, і тато в неї такий вже теж був людина зрілого віку. І от вони посварилися, він вийшов гуляти з песиком, і він помер від інфаркту. І кажу, і розумієш, от в свідомості цієї жінки, що останнє вона сказала от своєму татові, і як це останнє. Ну, якщо ми будемо, ну, так відчувати, що от зараз ми можемо бачитись там востаннє, і що я скажу наприкінці, і якими будуть мої слова, мої обійми. І, бо, власне, ділити нам в цьому світі нема чого. Нам треба берегти одне одного, берегти себе і вірити тільки в перемогу, в світло, акумулювати в собі це. Бо всі так розраховують на цей дедлайн після перемоги. Після перемоги буде ще важче. Повернуться хлопці.
яких ще з 2014 року дуже багатьох суспільство не сприймало, і вони не сприймали це суспільство. Це буде травма величезна. Діти, які пережили, у когось так спрацює психологічний фактор, а у когось буде дуже багато проблем. Повернуться ті, хто поїхали, і почнеться в суспільстві: ти поїхав, я не поїхав. Нам дуже багато треба працювати над собою, щоб ми потім не перегризли горлянки одне одному. Нам тут самими розібратися.
Будемо працювати над цим.
Так.
Я сподіваюся, це наша з вами не остання зустріч.
Дякую, Ігоре.
Дякую, Римма.
Дякую.